Двигун multijet один і три. Робота. Отак двигун не має сапунити. Ні в якому разі. При такому сапунінні це вже капіталка двигуна. Розход масла, олей, літр на сто кілометрів. При покупці такого авто капіталка мотора сто процентів. При тому всьому авто не коптить, не димить, добре заводиться і ніяких проблем, кроме споживання оливи, немає. То капля конденсату. Як бачите, диму немає.